Привіт усім!
Доброго вечора, наші любі телеглядачі!
З вами, як завжди, у цей вечірній час Я плюс ти.
Дитяча телестудія «Я плюс ти».
Який скороплинний час, як швидко дитячий погляд на світ міняє світогляд дитини.
Він так швидко стає дорослим та серйозним.
Але є речі, які не змінює час.
дев'ятого березня двісті років тому в кріпацькій сім'ї народився хлопчик Тарас, в майбутньому знаменитий кобзар, славетний письменник і художник української землі. В школах проходять відкриті уроки, учні роблять різні концерти, розповідають вірші знаменитого на весь світ письменника. А в будинку дитячої та юнацької творчості проходила міні-подорож стежками Тараса Шевченка. Гідом цієї подорожі була методист закладу Євзюра Олександра Володимирівна, яка провела цікаву розповідь і познайомила нас з деякими деталями його особистого життя, адже ми знали про нього як про митця, художника та письменника, а про його особисте життя ніхто точно так і не знав. Ми дізналися, що найпалкіше в своєму житті він кохав одну жінку – кріпачку Лукеру, а заможна пані Варвара Рєпніна кохала його більше за життя. Але її кохання було без відповіді, і вона так ні з ким і не одружилася. Тарас Шевченко прожив всього сорок сім років, але за своє нетривале життя він написав близько вісімсот шістдесяти віршів, намалював понад двохсот картин і залишився в пам'яті людей назавжди. І для нас є великою честю жити на Черкащині, на Тарасовій землі.
Маша, давай поговоримо з тобою про тих, хто любить багато розмовляти.
Це ти про кого?
Це я про нас з тобою.
Про нас? Говорити про себе і нахваляти один одного у прямому ефірі програми. А якщо це побачать всі учні і вчителі моєї школи і завтра почнуть говорити, що ми задаємо...
Стоп, стоп, стоп. Ми, здається, трішки відстали від теми. Я не зовсім нас з тобою мала на увазі.
А, ти мала на увазі наших колег із рубрики «Шпаргалка».
Так, адже це їхня робота задавати багато запитань.
Тож дивимося рубрику «Шпаргалка».
Привіт, друзі!
З вами рубрика «Шпаргалка».
Юлія, як ти давно ходила на побачення?
О, я ходила позавчора з Дімою, вчора з Валерою, а сьогодні піду з Єгором.
Ти така перебірлива, що ніяк не можеш визначитись.
Та ні, мені просто цікаві нові знайомства з хлопцями.
А що ти береш для побачення?
Ну, я беру з собою косметичку, гребінець, щоб бути гарною, та, звісно, телефон.
А давай спитаємо наших смілян, що вони беруть на побачення і як готуються.
Цікава ідея, давай. Чи ходите ви на побачення?
Ну, я думаю, що це не дуже доречно Такі запитання питають, і я, <laughs> я не зможу вам сказати чесно, відверто. Ні. Уже ні. Але ходила.
А що ви брали з собою?
Е, з собою е, кошельок, з- гаманець з грошима, на всяк випадок. Вдруг не хватить заплатить там. А так, е, косметичка, там помада, дзеркальце. Ну, все.
Чи ходите ви на побачення?
Ні.
Якби ви ходили на побачення, що б ви з собою взяли?
В плані речей?
Так.
В плані косметики? Напевно, нічого.
М, А чи роблять вам компліменти?
Так.
А чи ходиш ти на побачення?
Ні.
А якби ходила, що б ти з собою взяла?
Не знаю. Треба довго думати.
А тобі роблять хлопці компліменти?
Е, ну, так було.
А чи доводилось тобі чекати хлопця?
М, поки що ні.
А ви ходили на побачення?
Ні.
А чи робили вам кол- компліменти?
Так, мені робили компліменти.
А які вам робили компліменти?
Ну, доволі такі банальні, гарна, красива, розумна, мудра і так далі.
Чи ходите ви на побачення?
Ні.
А ти?
Ні.
А ти?
Іноді.
Іноді.
Так.
А які?
Різні. Е, точно згадати не можна.
А тобі робили?
Ні.
А тобі?
Так.
А які?
Дуже багато різних, я не запам'ятовую всі.
Зрозуміло. А чи доводилось вам таке, що вам потрібно чекати хлопця?
Ні, ніколи.
По-моєму, ні.
Ніколи.
А чи ходиш ти на побачення?
Ні.
А чи бувало таке, що дівчина тобі дарувала компліменти?
Так.
А які?
Обичні.
А чи ходите ви на побачення?
Да.
А чи дарували вам квіти?
Да.
Куди ви з хлопцем ходите гуляти?
Везде. В парк, в кіно.
Чи казали ви дівчатам компліменти?
Ну да.
А які?
Не пам'ятаю.
Чи дарували ви дівчатам квіти?
Да.
Чи ходите ви на побачення?
Ні.
А чи вам е, казали хлопці компліменти?
Так.
А які?
Ну, що ти дуже гарна.
А чи дарували вам хтось квіти?
Ні.
Чи ходите ви на побачення?
Ні.
А чи робили вам хтось компліменти?
Так.
А які?
Що я гарна, мила.
А чи дарували вам хлопці квіти?
Так.
Ходили на побачення?
Ні.
А чи дарували вам компліменти?
Так.
А які саме?
Ну, <laughs> ти красива, мила, в тебе е, га- класний характер. Ну,
А чи дарували вам квіти?
Так.
Чи ходили ви на побачення?
Так. В парк, в центрі гуляли.
Мгм. А чи дарували вам квіти?
Так.
А чи доводилось вам, хлопці, чекати на побачення?
Ні. Що повинен брати хлопець з собою на побачення?
Ну, я вважаю, телефон, гроші і троянду для своєї коханої.
М, А чи дарували ви компліменти дівчатам?
Так.
А які?
Різні.
Що, на твою думку, дівчина повинна брати з собою на побачення?
Телефон, е, косметичку, щоб бути гарною, та розум, щоб не натворити нічого лишнього. Що дівчина повинна мати на побачення?
Ну, я думаю, передусім телефон та візитну карточку таксиста, тому що хлопці бувають різні.
Що повинна дівчина мати з собою на побаченні?
Косметичку, гроші на всякий цей, на всякий пожарний, як називається, телефон, щоб позвонити. Ну, більш, більше я нічого вам сказати не можу, як називається.
Як ти гадаєш, що дівчина повинна мати з собою на побаченні?
Хороше настроение.
Що повинен брати хлопець з собою на побачення?
Що тільки він, те й буде.
А чи дарували ви х- дівчатам компліменти?
Звичайно.
А які?
Різні.
Хлопець має брати на побачення обов'язково квіти.
Цвіти, шоколадка і подарок.
Ого, скільки наші сміляни знають про побачення.
Так, я й не сподіваюся, що дізнаюсь так багато нового. Дякую, друзі. Юні поради були дуже корисні для мене.
Сподіваюсь, нашим глядачам теж сподобалась наша рубрика.
І з вами ми зустрінемось наступному тижні.
І, можливо, саме з тобою.
А ти знаєш, що я люблю найбільше?
Зараз поміркуємо. Любиш грати на комп'ютері, слухати музику, їсти солоденьке, читати книжки, дивитися телевізор.
Звісно, це все мої улюблені справи. Проте найбільше я люблю слухати тишу.
Тишу? Ти ліс любиш? Щодня ходиш?
Ти що, маленька? Я люблю слухати тишу, коли лишаюся сама, сама вдома.
А, це такий маленький натяк на нашу наступну рубрику.
Звісно, тож дивимося рубрику «Сам вдома».
Привіт, любі глядачі! З вами ваша найулюбленіша рубрика «Сам вдома».
Дівчата, дівчата, я придумала, що ми будемо робити сьогодні.
Я, дівчата, я з вас не можу. Чому ви привикли все робити? То вишивати, то клеїти, то різати.
Якщо ти такий винахідник, то запропонуй щось оригінальне.
Валентин, перед тим щось заперечувати, сам придумай. Я буду робити годівничку.
Годівничка, Еврика, зараз весна, і пташкам буде де їсти.
Годівничка для птахів дуже необхідна. Дівчата, ну чому ви мене весь час перебиваєте? Я тільки не хотіла вам запропонувати робити годівнички.
Будемо робити годівнички з того, що в нас є на столі.
Дівчата, які гарні у нас з вами вийшли годівнички.
Ось такі чудові годівнички ви можете зробити самі вдома і повісити їх на балконі.
Або в парку, коли будете прогулюватися.
Маш, а тепер відгадай загадку.
Ти мені вже набридла зі своїми загадками і нашим телеглядачам, напевно, теж.
Ні, ні. Ти тільки послухай. Ця загадка стосується нашої рубрики.
Ну, давай.
Ця рубрика найароматніша, найсолодша, найсмачніша, найсо...
Не хвилюйтеся, це рубрика «Кухня ТВ».
ну іноді ще й найсолоніша. Звичайно, це кухня ТВ.
Ну, тоді дивимося.
Ой, що ж ти охаєш, подруженьку?
Не знаю. Вчора мій Назар додому такий сердитий прийшов.
Теж мені знайшла причину для печалі. Може, він зголоднів. Чоловікові вечерю потрібно вчасно подавати.
Ну, я йому і борщику, і голубчиків, а він все злий.
Можливо, йому потрібно щось новеньке, смачненьке, чого він ще не куштував.
Що я можу придумати новеньке, смачненьке?
Я вчора бачила, як один джигіт на базарі продавав шаурму.
Шао, шао, шо?
Шаурму! І що це означає твоя шаурма? Ну, я й не знаю, але люди брали й хвалили. Ну тоді ходімо на базар і скуштуємо цю шаурму.
Ходімо.
Ходімо.
Эй, девчонки, подходите, не стесняйтесь. Шаурма вкусная, горячая, муа, пальчики оближешь.
Бери, красавица.
Ммм, яка смакота!
А скільки коштує ця ваша шаурма?
Для этих девушек ничего не жалко. Бери так.
Ммм, дівчата, та це ж дуже простий рецепт. Ходімо додому, зараз ми самі це приготуємо. Для того, щоб приготувати шаурму, нам потрібні армянський лаваш, листя зелені,
Ковбаса, сир.
корейська морква та капуста.
Почнімо готувати.
А я знала, що ця шаурма буде просто чудова.
О, уже й Назар прийшов. Сідай, милий.
Що ти мені сьогодні приготувала?
Ось, тримай, скуштуй.
Що це за страва?
Це називається шаурма.
Що, що?
Шаурма.
Щоб ти мені таку страву кожний день готувала.
Добре.
Що ти будеш робити на восьме березня?
Ну, спочатку сяду за святковий стіл з усією родиною, а потім подивлюся якийсь фільм.
Фільм це чудово. До речі, хочу порадити тобі і нашим глядачам подивитися рубрику топ п'ять.
Правильно, адже це рубрика про найцікавіші і найрейтинговіші фільми на цьому тижні.
Тож дивимось!
Привіт, друзі! З вами рубрика ТОП п'ять.
Почалася весна, за вікнами волають коти, а під першими промінчиками сонця гуляють батьки зі своїми діточками.
В повітрі вітає ніжність та кохання.
І так хочеться проникнутись цією атмосферою.
А щоб більше пірнути в цю загадково-казкову атмосферу, ми вам пропонуємо переглянути мелодрами.
Мій хлопець янгол.
Що зазвичай люди роблять, коли падають з вікна? Голосно кричать, а далі за обставинами. Здається, Саші Ніколаєвій, головній героїні фільму, пощастило найбільше. Вона впала до рук Янголу, звичайнісінькому у сірому пальто, схожого на звичайного хлопця. Серафіму, так звали прибульця, доводиться докласти немало зусиль, щоб довести Саші, що ангели існують. Але він не врахував одного: якщо жінка тобі повірить, скоріш за все, вона в тебе закохається. А хіба можна кохати янгола?
Ты кто вообще?
Я ангел.
<clears throat> Так, ты сектант, что ли?
Молоді закохані Джек та Роза зустрічають один одного в своєму першому та останньому круїзі на непотопляємому лайнері «Титанік». Вони не могли знати, що шикарний лайнер зіткнеться з айсбергом. Їх пристрасне кохання перетвориться на сутичку зі смертю.
Началось! Держись! Не отпускай меня!
Никогда не отпущу.
Хатіко – фільм поставлений по відомій правдивій історії, яка трапилась в Японії двадцятих років. Пес щодня проводжав і зустрічав свого господаря на вокзалі. Потім господар несподівано помер, але пес протягом дев'яти років щодня о п'ятій годині вечора приходив на вокзал, зустрічаючи господаря, і чекав його до останнього потяга.
Привет, Кати. О.
Хороші діти не плачуть. Шестикласниця Акі – справжня хуліганка. Вона не боїться нікого та нічого, любить футбол, б'ється із хлопцями. Нічого, окрім кохання. Однак невдовзі вона зустрічається сам на сам зі страшною хворобою лейкемією, яку саме кохання дає їй змогу побороти.
Ze? In aanval.
Je bent een blijf.
Три метри над рівнем неба. Історія двох молодих людей, котрі належали до різних світів. Бабі – заможна дівчина, котра відображає доброту та невинність. Адже бунтівний хлопець, імпульсивний та схильний до ризику і небезпеки. Це мало й неймовірно, практично неможливо, але в цій подорожі між ними з'являється перша справжня любов.
Я обещаю измениться.
Нам нельзя расставаться ни на минуту.
Після таких фільмів серце наповнюється коханням та ніжністю.
В такій весняній атмосфері ми можемо втікти від сірої реальності в яскравий та сонячний світ.
Завжди залишайте весну у ваших серцях та посміхайтеся.
На все добре, бувайте!
Па-па!
Знаєш, Іро, що я не люблю в нашій програмі?
Ти що, ось так сміливо будеш займатися критикою нашої телепрограми?
Ні, ніякої критики. Просто я дуже не люблю прощатися з нашими глядачами.
А ти не прощайся, просто кажи до побачення.
Або до нових зустрічей.
Тож зустрінемось рівно через сім днів.
На цьому ж місці.
В цей же час. Па-па!
Па-па!